Треба всі палички позбирати. На дворі сонце і тепло-тепло. Ну, я вийшла, я не встигла навіть курточку одягнути, бо рвався ж на двір. Думаю, ладно, коли воно тут і нічого. Хіба що в колясочку тоді вже посажу та тоді одягнуся. Ой, топ-топ-топ. Да. Куди Авав пішла? Десь там Авав пішла. Да. Ой, наша мама поїхала. От. Це приїде з покупками, як завжди. Покажемо, що вона нам там привезе. Ну, а ми гуляємо. Ось так. Да. Ідемо. Дощик з утра був такий непоганий. Ось ми зустрічаємося з Фенді і пішли далі. Повертаємося. Давай, повертайся. Повертайся до собачки. Повертайся. Давай, до собачки повертайся. Ну, пішли в колясочку. У візочок твій. І я тебе повожу, зараз сама одягнуся і по вулиці поїздим. Та то какачка, не треба те чіпати. Ні, Святік. Ходім. Ух, і гарно на дворі. Ой так. Ну, спокійно одівся. Да. То пручиниться завжди, а це так. Мабуть, захотів вже погулять. А там ніяк прийти. Да, бабуля там наклала хмиз з півоніїв. Да? Що там таке? Що ти там помітив? Пішов, пішов далі. Ой, пішли в колясочку, пішли. О, Господи. Бігом, бігом. Я за тобою не встигаю. Ти бігом, бігом? Всі позбирав. Каже, а на що ти лишала? Мені все треба. Да, Святік? <laughs> Да. <laughs> Мама? Мами немає. Є бабуля. Ой-ой-ой-ой-ой. От, а хто це відкрив? Ай-яй-яй. Давай будемо закривати. Це в нас погріб. Да, обходь, обходь, моя умнічка. Молодець.
Опа, знову ми сіли. Ану, встаєм, встаєм. Каже, папа, що ти оце лишив? Я його забираю собі. Вставай, вставай. Тут мокро і тут сиро, і сонечка нема. Вставай, швиденько. Оце так, іди на сонечко. <laughs> Хазяїн. Да, Святик? Все, що найважче, я тягну. А! Що? Важкеньке, так а навіщо ти його брав? То папі треба. Да. Каже, а що я буду ото в колясочки тільки сидіть? Я й походить хочу. Це ж воно гостреньке, тільки ж треба ж обережно, <laughs> треба дивитися. Ой, боже ж мій. Зайчику. <laughs> Що це таке? <laughs> Ти старичок? Вставай, вставай. Пішли топать. Пішли топать. Пішли? Пішли топ-топ. Ото, молодчина, встав, встав. <laughs> Ой, Господи. Каже, все мені треба. Все-все треба. Дивіться, як у мене тут оця трава, що пізніше садила, сіяла, і дешевша вона. І так зійшла під деревом. Ну, я двічі, правда, тільки поливала. Дуже гарно. Там хуже. Не знаю, яка причина. Раніше садила, ну, посіяла. Неправильно говорить, садила. Ну, хоча й так вірно. Там трішки хуже. Ну, це Україна, а то Німеччина. Може, для них вона дуже хороша, а в нас чомусь. Та виросте й там. Ой, оце до водички пішов. Ну, не треба, тільки ручки помили, бо поліз прямо в огород. Ти там, де є калюшка, і туди йти. Аж бігом ідеш, да? Забрала я той уголок. Трішки обхитрила. Ну, ще маленький. Поклала на столі. Ну, пішли потопаємо. Святик.
Чи в колясочки. Та я хотіла, щоб він побільше походив. Щоб потім спалось хорошо, їлось хорошо. Ну, здрасте. Такого я не очікувала. Ну, правда, не забруднився. О, тепер туди я сяду. Упадеш. Мабуть, ти заморився. І шапку? Да, там собачка лає. Шапку скинув. Давай поїдемо покатаємося трішки. Давай. Тільки як же оце без паличок? Угу. О, там машина. Ти як квіточка там. А в колясочку. А? Дивися. Транспорт поданий. Ну, а поїхали чи ні? Ха? Каже, мені тут сподобалось. Отак. Клади. Ну, це ж, вроді не, попа не важка, а хочеться сісти, да? Вставай, вставай, вставай. Ой. Отак, мій хороший. Фенді, помагай йому. Так, поїхали, бо це вже ми щось заморюємося. Буде сердиться, звичайно. А воно ж скрізь мокро, ой. Бубух, тут бубух. Приїхала сьогодні Вікуля, я кажу: Вікуля, там Наташа в Добробуті взяла стрічку бордюрну. Ти з інтернету її брала, а вона й тут є, трьохметрова. Ну, вона... А де ти брала? В Аліекспресі?
Этого, да.
Ага, оту другу.
Да тоже.
А, ну там хоч тебе доставка безкоштовна була. Ну, ми не пам'ятаємо, яка там ціна. Ну, тут в Добробуті 55 гривень ось така. От. Кажу, купиш і нам. Вона каже, тобі мало. Кажу, ну да. Так, далі ну, вона пішла, це вже нам треба замінити гачки. Там, де полотенця висять на холодильнику, і вона отакі гарні купила 3 штучки, 34 гривни. І купила рушничок кухонний. Ой, 35 на 70, 46 гривень, ось такий. Тож маленький, щось там таке в нас. Ну, і це в Добробуті ціна оцих покупок 135 гривень.
Ну і ще покупки в АТБ. Я так дивлюся, тут тільки мені та Святіку, а собі Віка нічого і не взяла. Значить, печиво вівсяне з фруктозою. 51 гривна 90 копійок його ціна, і знижку дали 16 гривень 70 копійок. А це вона тому і взяла. Заплатила 35 гривень 20 копійок. Це ось таке. Так, далі печиво кукурудзяне. 300 грам, 55 гривень 90 копійок ціна. Знижку дали 18 гривень і заплатила 37 гривень 90 копійок. Це ось таке. Ну, на фруктозі. Вони там такі маленькі-маленькі. Це в них, як би показати його. Ага, не покажеш. Ну, ось такі манесенькі. Так, далі. Ух. Далі каша для малюка. 240 грам така. Йогурт, банан, груша. От, значить, коштує 118 гривень 40 копійок. Знижку дали 5 гривень 92 копійки і заплатила за цю кашу 112 гривень 48 копійок. Пряники 300 грам з фруктозою коштують 32 гривни 50 копійок, знижку дали гривну 62 і заплатила 30 гривень 8 копійок. Далі кола 2 літра без цукру.
Без акції.
Без акції, да, Віка?
Ага.
А що ж ти взяла?
Сейчас заканчивается.
Та, а, ну дай. Сьогодні закінчиться зовсім. Ну, якось так. Так, малеча розмовляє, <laughs> каже Віка, без акції. 59 гривень 90 копійок. Хай Бог милує. Без акції. Ну і могла б і не брати, вже обійшлися. Може, була б коли акція. Ну, пакет через місяць, понятно, вона все чує там.
Ага, через месяц.
Ну, пакет 5,90, як завжди. Так, далі хліб. Хліб пряно-зерновий, нарізний. 350 грам, 17 гривень 80 копійок. Цукерки такі.
Так, пішов до мене хлопчик. О-хо-хо, Святік. Так, куди ж його так, щоб поміститися?
Пошли выбрасывать. На, выбрасывай.
Так, одну цукерочку з'їв малюк, Віка взяла їх 4.
Неси, кака. Нельзя. Кака. А пошли каку отнесем.
По 12 гривень 90 копійок і виходить там знижка на всі 4, 2 гривни 56 копійок. То одна вийшла 12 гривень 26 копійок.
Все, закрой.
Так.
Давай на холодильник отнесем. Коника.
Так, оце бісквіт, да, Вікуля, Барні?
Да.
16 гривень 90 копійок. Знижка 85 копійок, заплатила 16 гривень 5 копійок. Ну і на кінець я отримала, я вже давненько заказувала, гірчицю. Можна і самі зробити, ну хотілося ось така американська. Мені вона дуже подобається, лагідна. І коштує вона 130 грам, коштує 20 гривень 80 копійок без акції. Ну, оце всі покупочки, що Віка сьогодні зробила в АТБ і Добробуті.